На мою думку, найкраща психотерапія – це подія. Це коли в житті людини щось відбувається. Це щось завжди відбувається для чогось. І дуже багато людей неправильно задають собі питання. Вони кажуть, за що мені це? А правильніше казати, для чого мені це? І спробувати в цей момент подивитися на ситуацію з іншого боку, через інакшу призму світосприйняття, через переоцінку своїх цінностей, через переоцінку свого відношення до свого життя, до близьких, до всього того, що ви вважаєте непорушним, але, можливо, ви помиляєтесь, тому що наші переконання, вони не статичні, вони змінюються протягом життя. І класно сидіти на дивані і щось там переосмислювати, когось прощати, але це не має великого впливу, якщо ви перекладаєте відповідальність на своє життя на тих же батьків, на ту ж бабусю. Мені більше імпонує саме підхід, що все навколо – це я. І все, що я бачу, все, в чому я живу, все я створила сама. І якщо мені щось не подобається, я можу це змінити. І саме тоді, коли приходить отаке усвідомлення, ти береш відповідальність за своє життя, закочуєш рукава і йдеш щось робити. От саме тоді і тобі допоможе і психолог, і атмолог, і регресолог, будь-хто, будь-який спеціаліст, якому ви довіряєте. Але поки у вас не буде цієї готовності взяти відповідальність за себе, за своє життя, за все те, що ви маєте на себе, ви будете ходити від спеціаліста до спеціаліста, ви будете прощати, проговорювати і будете залишатися на тому ж самому місці. Якщо у вас якась інакша думка, поділіться, давайте обговоримо це в коментарях.